Друзі, бажаю всім гарного, гарного дня. Так, обід одного з підрозділів ЗСУ. <clears throat> Так, дивіться. Гороховий супчик. Ви знаєте, у мене гороховий суп їдять 2 дня. Ну, не всі ключові моменти, звісно, співпадають, але їдять 2 дня. Далі. Гріночки, шинка, сало домашнє, колбаска, жарена картошечка. У мене ще там жариться, це не вся. Гострий перчик, огурчики, аджійка, бутерброди з салом, з часничком, потім бутерброди з красною рибкою. Ця якась темніша просто вийшла рибка вже. Ну, нам такі, знаєте, невеликі, маленькі привозять, то вона невелика. Сало, дружок на хлібі. Треба хліба підсипати, дружок вже з'їв. Пиріжки з горохом трошки лишились, бутерброди з ковбаскою і свіжа зелень. Нашому старшині передали свіжу зелень. Велике дякуємо, що ви нам передали таку красоту. Та ви що? Ось такий у нас обід. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!